Це Razer Viper V три Pro, і вона так простенько виглядає, що я нічого такого вау від неї не очікував. Тим більше, що версія HyperSpeed у мене вже на огляді була. Але насправді диявол ховається в деталях. В даному випадку в деталях і в софті. Так, я це сказав. Але насправді, як скептично я б не ставився до софту Razer, тут він просто необхідний. І тоді ви можете сказати, що інші мишки, так як цей Viper, не можуть. От просто не можуть. Ви можете просто брати, отак, демонструвати цю мишку своїм друзям і казати, інші мишки так не можуть. Що саме вони не можуть і чи потрібно це всім іншим мишкам, будемо розбиратися в цьому відео, але перед цим, будь ласка, підпис десь і підпис десь, і поїхали. Єдине, чого не може Razer Viper V три Pro, це ремонтувати тачки, але від нього цього і не вимагається, бо хлопці з четвертого бату четвертої бригади ен ге у «Рубіж» самі все відремонтують, їм тільки потрібна фінансова допомога.
Бажаю міцного, друзі, пан Краб тут, і тут зі мною ось такий чудовий трофейчик. І я думаю, буде максимально чесно віддати його тій людині, яка допоможе Максу Шелесту закрити його збір для ремонту автомобілів для мого батальйону. Разом до перемоги, все є Україна!
Ну а я від себе додаю, дивіться, ось таку клавіатуру Varmilo ві пі ем вісімдесят сім Chan E, також новеньку Logitech джі п'ятсот два ікс плюс бездротову з ар джі бі підсвічуванням, тобто це максимальна версія, і Xtrfy ем вісім Wireless, будь-який колір на ваш смак. За донат від ста гривень на банку в описі ви маєте змогу отримати один з цих призів. Ну і чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Дякую всім, хто долучається, це дуже важливо. Банка, ви знаєте де. Ви вже бачили цей Viper, принаймні версію HyperSpeed, бо я робив огляд цієї мишки, але форма — це єдине, що ці дві мишки пов'язує. Тобто Razer Viper V три Pro і Razer Viper V три HyperSpeed, форма у них однакова, а все інше абсолютно різне. Проте про форму теж треба сказати, бо не всі дивилися огляд версії HyperSpeed. Отже, Viper V три Pro – це зовсім не те, що версія ві два. Тієї форми, що була у другому Viper, можна вже не чекати. Тут мишка вище, має зміщений в задню частину горб і втратила два міліметри з боків. Скрол став більше і змістився вгору. Через це ми маємо зовсім іншу ергономіку. Зручніше стало чи ні, це вже кожен вирішує сам для себе. Мені спочатку не дуже зайшло, але потім я пограв деякий час і можу впевнено сказати, що нова форма мені подобається. Насправді, у нас з вами і вибору то більше немає, бо Viper тепер отакий. Насолоджуйтесь. Як не дивно, вистачило усього лише пари міліметрів згори, щоб Viper, той самий Viper, який був зроблений для хвату кіготь, став зручним для хвату долонею. Гібридним його теж зручно тримати, тож мишка стала більш універсальною. У мене в руці вона лежить дуже впевнено, при тому, що мишка сама по собі велика, а я вже трохи відвик від такого і люблю, щоб між долоною і корпусом було пару міліметрів простору для кращого контролю. Може це через вагу, може це через те, що форма тут така продумана, А може через те, що я просто звик за місяць до цього вайпера, але мені дуже комфортно його тримати, і навіть відсутність цього простору в два міліметри між долоною і корпусом не заважає мені користуватися цим вайпером дуже добре, і мені він дуже зручний. Тому тут до форм особисто у мене питань просто нуль. Матеріал матовий і доволі чіпкий пластик. Мені він подобається набагато більше, ніж той, з якого раніше Razer робили свої мишки. Бо хоч він і здається гладким, але мишка гарно фіксується і не ковзає в руці. Я навіть гріпси не клеїв, хоча вони в комплекті є, бо просто не потрібно. Збірка гарна, бо нічого не хрустить, з боків не прогинається, знизу трохи є, але це треба сильно тиснути, щоб це проявлялося. Та й кому не до сраки, що там дно прогинається, ясно, що це зроблено для зменшення ваги. Вага, до речі, п'ятдесят п'ять грамів, дуже непогано. І цікаво те, що п'ятдесят п'ять грамів це біла версія, а чорна версія п'ятдесят чотири грами. Кнопки, як на мене, краще, ніж у версії HyperSpeed, бо зник і Pre-Travel, і Side Travel, які були в тій версії. Хоча, може, це було тільки в тому екземплярі, я не знаю. В Pro версії чудові кнопки, які досить легко, але в той же час впевнено натискаються. Клік чіткий і інформативний. Перемикачі тут оптичні Razer третього покоління на дев'яносто мільйонів натискань. Бокові з коротким і чітким кліком, добре натискаються і добре розташовані. Мають хорошу роздільну лінію, через що їх легко відрізнити на дотик. Слайдом знизу натискати можна, але мені це незручно. Колесо гучне, але фактурне, має такий непоганий протектор і середні відсічки. Натискається нормально. Сенсор тут Razer Focus Pro другого покоління на тридцять п'ять тисяч ді пі ай із прекрасними характеристиками. Швидкість сімсот п'ятдесят дюймів, прискорення сімдесят джі. Більше і не треба. Та навіть це вже занадто, але гірше воно не робить, тому хай буде. Думаю, що цей сенсор – це спеціальна версія PixArt тридцять дев'ять п'ятдесят для Razer, але точної інфи про це поки не знайшов. Що треба знати, так це те, що цей сенсор реально крутий. І саме цей сенсор має ці фішки, про які я казав, що інші бренди вам такого не запропонують. Перша – це всім вже відома функція Asymmetric Cut-Off, яка не дозволяє сенсору зриватися при приземленні на килимок під кутом. Тобто, коли ви робите ось так.
Я ж знаю, що ви зараз напишете, що ніхто так не робить, але я так роблю. У мене маленька сенса для того, щоб розвернутися, я роблю отак. Вибачайте, і це приземлення під кутом. І так роблять багато людей, бо багато, дуже багато людей, які грають в шутери, особливо професійно, мають маленьку сенсу. Але ця функція вам вже відома, і <laughs> це ж було вже. А от чого не було, це функція Dynamic Sensitivity, тобто динамічна сенса, тобто, по суті, контрольована акселерація. І якби я зараз був на вашому місці і сидів отак от, е, дивився огляд, я б сказав, знаєте що? Що? Акселерація? Контрольована акселерація? Акселерація – це перше, що я вимикаю, коли перевстановлюю вінду. Сенсори роками намагалися позбутися акселерації, а ви мені її хочете продати за вісім тисяч гривень? Ха, так то воно так, але трішечки не так. Тут ця фішка контрольована, тобто ви можете це налаштувати і ви можете самі вирішувати, коли це вмикати, а коли ні. І для чого це потрібно? Якраз для тих, у кого низький сенс і низький ді пі ай. І якщо ви хочете розвернутися на сто вісімдесят градусів, щоб ви не робили ось так. Все, це в минулому. Тут є кілька пресетів, які підійдуть більшості гравців, або можете налаштувати все самі. Мені нормально гралося з пресетом Jump, але все ж таки без цієї функції мені було комфортніше. Може, я мало пограв, але я трохи боявся, що я звикну і потім на інших мишках не зможу нормально грати, бо це ж тільки в софті Razer є. Насправді існує сторонній софт, який робить все те ж саме, але я щось не пам'ятаю, як він там називається. І взагалі, я old school, я за гру без акселя. Але спробувати було цікаво. Ще одна штука, яку я ніде не бачив, це налаштування ротації. Тобто можна налаштувати кут сенсору так, щоб він відповідав тому, як ви тримаєте мишку. Бо ви ж не тримаєте мишку отак от до килима під дев'яносто градусів чітко. Я, наприклад, коли граю, я тримаю її ось так. Тобто отака от амплітуда руху у моєї мишки. І от можна підкрутити мишку під ваш хват, але я, чесно кажучи, зовсім не зрозумів цю функцію, бо коли я підкрутив цю мишку так, як вона у мене розташована на килимі, мені було зовсім незручно, бо курсор їздить не так, як я звик, і я зовсім не можу все це контролювати. Тому, може, ви в коментарях мені поясните, що я неправильно зробив, бо на Reddit всі такі: «Вау, яка функція, це ж імба, це нарешті», а я щось... Що? Трохи детальніше вам поясню, як все це працює, щоб вам було більш зрозуміло. Дивіться, коли я граю, в принципі, в будь-яку гру, особливо в шутер, то у мене мишка не ось так на килимку, а під кутом, бо мені так просто зручніше, щоб увесь лікоть і вся рука була на столі. Тобто я граю приблизно е, ось так. От дуже зручне положення, і мені все зручно, я все контролюю, все ок, все прекрасно. Але коли я зроблю ось так і відкоригую мишку приблизно так, як вона у мене на столі, це десь на двадцяточку, правильно? Можливо, навіть Думаю, що на двадцять п'ять. Так. Ось, дивіться, як воно все працює. Я поставив і хочу зробити, щоб воно було горизонтально, щоб мишка рухалась горизонтально. Бачите, як воно працює? <laughs> Зовсім не горизонтально. А горизонтально мені потрібно по-іншому. Тобто тут я вже зовсім не можу грати, і як ця функція повинна мені допомогти, я, чесно кажучи, не дуже розумію. Можливо, ви мені поясните. Ну, і одна з найбільш актуальних фішок – ця мишка має частоту опитування вісім тисяч герц з коробки. Тобто вам не треба на сайті Razer купувати якийсь додатковий донгл на чотири тисячі герц і потім оновлювати прошивку, щоб було вісім тисяч герц. Нічого подібного, все вже тут. Це дуже круто, але <laughs> є нюанс. Я приніс її додому. І якийсь час грав, ну, напевно, тиждень, а може і більше. І дивився, як вона втрачає заряд. І думаю, о, так ще й непогана автономність, вона доволі так, ну, знаєте, повільно втрачає заряд. А потім виявилось, що я грав весь цей час на тисячі герц. Звичайно ж, вона буде втрачати заряд повільніше, ніж звичайно на вісім тисяч герц, тому що тут вісім разів менша частота опитування. І просто вдумайтесь, я навіть не помітив, що я граю не на вісім тисяч герц, а на тисячі. От вам і вся різниця. От вам і оці всі е- <laughs> суперечки про те, чи вісім тисяч герц це реально круто, і воно допомагає, і воно видно, чи ні. Я різниці не побачив. Можливо, це через те, що у мене вдома монітор сто сорок чотири герци, не триста шістдесят, як тут, і навіть не двісті сорок, всього лише сто сорок чотири. І на такій герцовці побачити оці вісім тисяч герц набагато важче, ніж на триста шістдесят. Але це мене не виправдовує, хоча мені зовсім не соромно. До речі, це частково ще через новий софт Razer. Так, я буду звинувачувати ще його. У них є бета-версія нового синапсу, який трохи легше, ніж той, що є зараз, краще виглядає і так далі. От я його встановив, а він за тиждень або навіть більше так і не побачив, <laughs> що до нього, до комп'ютера підключена мишка Razer DeathAdder ві три. Тому я його просто потім зніс, встановив старий Synapse і от там побачив, що у мене стоїть тисяча герц. До речі, прикольна функція в старому софті, щоб в іграх було вісім тисяч герц, а на робочому столі тисячу. Це для економії батареї і це дуже гарна ідея, бо на восьми тисячах герц мишка втрачає за годину гри сім відсотків заряду. Тобто ви можете пограти чотирнадцять годин без перерви, ну, приблизно. Це на вісім тисяч герц, а на тисячі герц мишка тримає приблизно сто годин. Тобто ви будете заряджати її, ну не знаю, десь раз на два тижні. Тому оця штука з перемиканням — це дуже круто, воно реально зекономить вам купу заряду. Ну і взагалі-то можна налаштувати, щоб було не тисячу герц, а Можна хоч сто двадцять п'ять поставити. Грати на мишці мені сподобалось незалежно вісім чи тисячу герц. З нею почуваєшся дуже впевнено. Знаєте, буває таке, що виходиш на точку і точно знаєш, що зараз зробиш фраг. От у мене таке було. Хедшотів з дігла давав непоганих час від часу. Ейси робив, клатчі брав. І мишка мене жодного разу не підводила. Це дуже гарне відчуття. В принципі, для цього і купують ігрові девайси, щоб було комфортно. І з цією мишкою комфортно. Razer Viper V три Pro зроблений в співпраці з прогеймерами, принаймні так кажуть Razer. І ці прогеймери попросили зробити ось такі великі ніжки. Я підтримую таке рішення і мені подобається, як мишка ковзає. Але запасних ніжок в комплекті я не побачив. Також кнопка знизу довгим натисканням вмикає і вимикає мишку, а коротким перемикає ді пі ай, і що завгодно можна з нею робити, вона налаштовується. Це теж попросили гравці. Тут теж підтримую, хоча насправді цю кнопку я ніколи не чіпав, ніколи нею не користувався, один раз вімкнув мишку і все, забув, що вона існує. Тому ви можете налаштовувати сюди, що хочете, але як ви цим будете користуватися, я не знаю. Кабель є, але щось він дуже товстий і важкий. Дуже дивно таке бачити в дві тисячі двадцять четвертому році, хоча, по суті, він просто для зарядки і для того, щоб підключати донгл, але все одно. Загалом мишка просто чудова. Вона дуже зручна, вона легка, з нею дуже класно і впевнено грати. Вона має чудові функції, у яких немає у більшості інших мишок, навіть натяку на це поки що немає. Тому Razer в цьому плані нарешті знову задають якісь тренди. Нарешті хтось знову побачить, ого, вони зробили таку штуку у себе в софті, я теж таке хочу. Тут Razer, ну, просто реально можна аплодувати стоячи, бо це, це щось новеньке, це якась конкуренція знову повертається. Razer знову десь лідери, і я дуже радий, бо Razer щось, ну, дуже давно не показувало якогось такого, знаєте, вищого пілотажу, а тут саме це він і є. Я не знаю, що можна вважати мінусом в цій мишці, ну, напевно, важкий кабель, але це, ну, теж таке дуже суб'єктивне і не дуже впевнений мінус. А от ціна в вісім тисяч гривень, це, я думаю, багатьох засмутить. Мене точно засмутило, бо, ну, вісім тисяч гривень, хлопці, ну, це щось дуже багато. У мене є промокод в зоні п'ятдесят один на знижку на будь-який девайс взагалі в цьому магазині, тому якщо будете щось купувати, то можете користуватися. Але навіть цей промокод не дуже врятує ціну цієї мишки, бо, ну, вісім тисяч гривень це реально дорого багато. Але якщо ви хочете спробувати Ultra High Lux, а це він, то думаю, що воно того варто. Якщо у вас є гроші, то спробуйте Viper V три Pro.